Привіт! Це відео про те, як імпортувати Custom Labels, тобто лейбли товарів, за вигідністю продажу і також за конверсійністю. Таким чином, ми можемо Google Ads Account у групи товарів імпортувати наші лейбли і використовувати для розподілення кампанії за ось цією вигідністю, як там profitability. Ось, щоб це зробити, ем, нам потрібно перше, це використовувати якийсь скрипт, котрий буде вивантажувати I D товарів з лейблу. Я використовую скрипт Mike Rhodes. Ви можете використовувати якесь кастомне рішення, якщо у вас є. Ну, тут у мене є таке, я буду показувати на тому, що є. У мене є вкладка Title, там, де я можу подивитися в загальному, що продається, що не продається, і по якій част, частці ем, відсотковій. Далі в мене є така вкладка, як I D, і ось цю вкладку ми будемо використовувати для імпорту у наш файл Google Sheet, котрий ми будемо додавати як додатковий фід у Google Merchant. Що ж, почнемо. Перше, що ми зробимо, це файл для додаткового фіду, що ми будемо додавати до Google Merchant. Для цього просто створюємо таблицю. А зараз буде, будемо додавати до цієї таблиці назву, а також назви рядків. Назву, там, як вам зручно, щоб ви потім знайшли її там у закладках чи ще десь. Там Custom Label два я напишу та назву фірми. Далі рядки. Мені потрібно два рядки, це перший I D і другий буде Custom Label два. Це не, не принципово, чи це другий Custom Label, чи третій, четвертий. А ви повинні дивитися в залежності від того, які вже зайняті у вас у Google Merchant для ідентифікації вашого товару. А в мене другий був порожній, тому я його і використовую. Так, я вказав Custom Label два, тепер мені потрібно імпортувати дані а, з файлу, котрий генерується за допомогою скрипту. Для цього я буду використовувати формулу, що дає можливість таке зробити. Я просто пишу формулу і буду встановлювати посилання, мені потрібно додати. Я просто копіюю до фрази edit тут зверху. Встановлюю це посилання, і також мені потрібно вказати назву вкладки та діапазон. А назва вкладки в мене I D, тому я просто вписую тут I D, восклицательний знак. Далі мені потрібно вказати діапазон. Я буду виділяти діапазон, по, по максимуму возьму. Тут збоку копіюю, вставляю і нажимаю Enter. Um, нажимаю на цю ячейку, даю дозвіл на обробку даних з того файлу. Зараз він підвантажиться, і ми бачимо I D-шники товарів. Тут е, такий нюанс з формулою, як ви, напевно, бачили, так, я імпортую діапазон, але імпортую, конвертуючи а, мої I D-шники з великої літери. Тобто я побачив, що в мене I D-шники з великої літери додаються до файлу, і я буду теж використовувати, щоб правильно потім Google Merchant ідентифікував мої I D з додаткового файлу, до, коротше, щоб знайшов мої I D, щоб вони були усі в одному форматі. Далі, Custom Label два. Таким чином, те ж саме ми і робимо, але ж цього разу мені не важливо імпортувати саме а, з великої літери, тому я просто вказую і import range і вказую перше, це посилання на файл, копіюю до фрази edit, знову ж таки, вставляю посилання і також вставляю діапазон, котрий мені потрібен. Це з другої колонки, теж виділяю, тут копіюю, вставляю. Все. Зараз воно оновиться. Щось я не те вказав. Так, я не вказав найголовніше, це вкладку. Зараз оновимо. Тобто I D, восклицательний знак і діапазон. Все, тепер те, що потрібно. Custom лейбли в мене вказані, імпортовані, тут I D-шники імпортовані. Тепер потрібно приєднати цей файл до Google Merchant. Заходимо в Google Merchant, нажимаємо шестерню. Далі переходимо в Data Sources. І тут переходимо в додаткові ресурси, Supplemental Sources. Далі, що ми робимо? Ми будемо додавати наш файл таким чином, щоб використовувати з нашим фідом даних. У вас може бути два фіда, це, наприклад, український та російський, тому для кожного з фідів потрібно додавати а, цей файл як додатковий. Я вказую файл, а, використовувати Google таблицю, обираю знайти файл серед створених файлів та шукаю за назвою, там, як я його назвав, цей файл. Далі нажимаю "Вставити". Додався файл, і тепер а, потрібно вказати, о котрій годині оновлювати. Я б все ж таки так, рекомендував би якийсь інший час, а не дванадцята ночі. Все ж таки, можливо, чотири утра. Далі продовжити і обираємо, з яким фідом використовувати ці дані. Точніше, зараз я обираю language, обираю там з фідом на українській мові, обираю назву фіда, котрий в мене є. Нажимаю Create Data Source. Після цього цей файл буде доданий а, як додатковий фід у цьому рядку, і ви можете використовувати, і він буде підтягуватися автоматично як Custom Label у ваш Google Ads аккаунт до ваших продуктів. Тут в мене в аккаунті багато чого доєднано, але ось те, про що ми розмовляли, я додав Profitability Custom Label другий для фіду на російській мові і Profitability Custom Label другий для фіду на українській мові. Тобто в мене два додаткових фіду, фіда, котрі вказують на один файл, що тільки що створили. Сподіваюсь, ця автоматизація буде корисною та надасть вам якомога більше часу для інших проєктів та збільшення вашого прибутку. Дякую.